Якщо ти депутат районної міської ради, накрав трошки грошей і на нову А8 тобі не вистачає, тоді тобі до нас. У нас нове надходження в Вінниці, це А8 лонгової версії 2013 року випуску. Під капотиком у нас 3 літра бензин на 300 плюс лошадок, синій цвет. І, друзі, подивіться, яка вона довга. Давайте навіть її поміряємо. Раз, два, три, чотири, 5 метрів 137 міліметрів в довжину ця машина. Як вона ззаді ефектно виглядає на повному хромпакеті. Ззаді у нас двоствольний вихлоп, камери 360, 360 також парктроніки. Зверху, як бачимо, два люка. Перший люк відчиняється. Кстати, друзі, дивіться, що ще є в цій машинці. Це дотяжка дверей. Пішли далі. Тут нас зустрічає коричнева кожа з перфорацією, дуже зручні сидіння що спереду, що ззаду, декоративні вставки дерева по всьому салоні, чорний лак, чотирьохзонний клімат, задні подогріви. Подивіться, зверху у нас два люка, є шторки, чорний потолочок і дивись, що у нас тут ще є. До речі, кстати, електрорегулювання повністю всіх сидінь. А тут у нас є резиночки, щоб перематувати ваші пачки грошей. Спереді теж дуже зручно, дуже комфортно, все зроблено для водія. Є у нас передня вентиляція сидінь, також у нас масажі. І диви, яка у нас є фішечка. Для дітей можна грати. Тоже вставки дерева по всьому салоні, чорний лак, кожаний мультируль, є дістроніки. По комплектації машинка максимальна майже. Дивіться, який класний у нас рычаг переключення передач. Дуже цікаво, а заведемо її. Просто пісня. Ціна даного авто 15 тисяч 990 доларів. Також, якщо вам не вистачає певної суми, можна її оформити в лізинг чи в кредит. І також ми можемо пригнати вам авто із США. Більше фото в нас на сайті.